Мікс дитячого пакетованого Lupilu, спальничок, спальничок, кігуруни, легесенькі платічка 98 110, 110 116, муслінові пеленочки, такі кофточки на малючка, боді, піжамка 134, 140, 122, 128, маєчки 158, 164, 134, 140, платічка 98, 104, боді 74, 80, 62, 68, 98, 104 кофточка, піжамка, спальничок мусліновий, піжамка 110, 116, набір футболочок 98, 104, такий комплектик шортиком 76, 92, 110, 116 набір шортиків, 122, 128, 98, 104 лосинки, 134, 140, 146, 152. Це йде піжамка набір, це йдуть маєчки набір. Далі йде дощовичок 98, 104. Ось такий дощовичок 122, 128. Далі тут ідуть у нас набір футболочок 98, 104, 110, 116. Ось такі футболочки 110, 116. 110, 116, набір шортиків 110, 116, маєчки 158, 164, такі шортики 98, 104, лосинки 122, 128, 110, 116, 122, 128, 86, 92, футболочка 110, 116, такі легесенькі котонові джинсові платічка 110, 116, 98, 104, 98, 104, 86, 92 набір маєчок. Ось такий халатик 122, 128, кофточка 122, 128, носочки, носочки, піжамка 122, 128, такий чоловічок 86, 92. Це йдуть такі набори футболочок, по дві одинички в упаковочці 110, 116, 86, 92, 86 92, 110 116, 110 116, також 110 116, 98 104, маєчки 146, 152, 134, 140, шортики 86 92, маєчки 146 152, лосинки 110 116 146 152, такий тепліший трішки чоловічок, дуже така класна якість, 86 92, маєчки 146 152, 110 116, піжамка 98 104, футболочка 110 116, маєчок набір 158 164. Так, ось така піжамка. Піжамка, набір шортиків 134 140, носочки. Ось такі носочки. Набір лосинок 98 104, маєчки 146 152, 98 104, велосипед 86 92, носочки. Далі тут білизна. Білизна 98 104, 110 116, 146 152, 158 164, 128, 122 128, 98 104, 158 164, 146 152. І ось такі шортики котонові 98 104, такі платтячка, які були на відео, вони були в упаковочці. Такі дуже класні на якість, тонесенький котон, такий комбінезончик з шортиками, такі шорти. 122, 86 92. Такі також котонові простенькі шортики. Такі йдуть 110, 110 такі на 4-5, 122. Далі простенькі такі спортивні штанці. І ось такі штанці. Такі йдуть на 98, такі на 128.